Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не тільки три порома потопило. Сьогодні нова аварія. Медики окупованого Севастополя в шоці, всі лікарні забиті. Морги переповнені пораненими. Після нічних вибухів в порту севастопольців просять закрити вікна. На борту корабля була ядерка. Загиблих уже десятки, зниклих безвісти десятки, поранених сотні. Успішний удар. Пишуть, що удар коригували турки. Ердоган обіцяв Путіну відповідь. Путін її отримав. В той же час наразі в Криму тривають атаки на військові об'єкти армії Р Ф. Стало відомо, що удар Storm Shadow по розташуванню російського ремонтного батальйону зробив багато чуда. Таким чином Україна готується знекровити Крим повністю, аби росіяни більше не могли звідти атакувати Україну. Про це заявив директор New Geopolitics Research Network, експерт Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння Михайло Самусь. Україна завдає ударів по військових об'єктах і складах з боєприпасами, інфраструктурних об'єктах, таких як Керченський міст. Удари триватимуть і наростатимуть. Логіка абсолютно чітка і зрозуміла. Чорноморський флот Р Ф буде знищено в обов'язковому порядку, причому в недалекій перспективі. Росія окупувала Крим, знищує українську інфраструктуру і економіку. Іншого шляху, як знищити Чорноморський флот Р Ф, просто не існує, вважає Самусь. За його словами експерта, операція із звільнення Криму може виглядати абсолютно по-різному, але очевидно, що буде відрізано комунікацію і логістику Р Ф. Міст буде знищено, буде завдано ударів по Чорноморському флоту, каже Самусь. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що наші військові вже розробили план деокупації Криму і знищення Керченського мосту. За його словами, росіяни тримаються за Крим, адже ця територія є важливою з погляду військової логістики і постачання. Використання півострова як великої військової бази росіян триває, наголосив він в інтерв'ю для телеканалу Київ двадцять чотири. Юсов підкреслив, що сили оборони мають план щодо деокупації. Ми всі б хотіли подивитись на годинник і сказати, що Кримський міст житиме п'ятнадцять хвилин. Реальність вона складніша. Ми не будемо давати анонси, як не робилось це попередні рази, коли завдавались відповідні ураження і вони були ефективними, зауважив представник розвідки. У тимчасово окупованому Криму біля Керченського мосту окупанти будують паралельну споруду, схожу на другий міст. Про це повідомив речник військово-морських сил Зе Ес України Дмитро Плетенчук. Насправді трошки викликає подив взагалі спорудження цього об'єкту. Можливо, вони збираються частково продублювати Кримський міст. Поки це лише припущення, зазначив Плетенчук. Він пояснив, що припущення зробив через те, що ця загадкова конструкція не є фундаментальною, а сам незаконно побудований Керченський міст весь час під потенційною загрозою ударів Зе Ес У. Насправді питань у нас більше, ніж відповідей щодо призначення цієї чергової незаконної прибудови, сказав Плетенчук. Він додав, що окупанти не можуть розраховувати на повноцінне функціонування Кримського мосту, як з технічної точки зору, так і через небезпеку. Якщо автомобільну частину вони міняли після пошкоджень, це було відносно нескладно, то з залізницею проблема, а безпекова частина – це те, що в разі повітряної тривоги будь-яких загроз міст перекривається. В будь-якому разі постійно триває робота, і в якийсь момент цей об'єкт припинить своє існування, сказав Плетенчук.
Він також розповів про бонові загородження. Як розповів речник, окупанти під час від часу змінюють технічні характеристики цих загороджень, щось добудовують тощо, але в цьому разі, за словами військового, прохід залишається відкритим. Плетенчук нагадав, що воно є незаконним, тому що ця частина акваторії Чорного моря є територіальними водами України, яка через вторгнення Р Ф офіційно оголосила її закритою. Проте вони не можуть закрити Азовське море з півдня, там є порти, зокрема окуповані порти Маріуполя і Бердянськ, їх використовують окупанти, розповів Плетенчук. Водночас, за його словами, ситуація в Чорному Азовському морях є стабільною. Вже не перший день в акваторії відсутні кораблі противника. Станом на зараз його боєздатні одиниці перебувають в пункті базування Новоросійськ. Періодично загарбники виводять у море підводні кораблі. Міжбазові переходи противника не спостерігаються давно. Більша частина Чорного моря, яка звільнена від росіян, залишається сірою зоною. Попри те, що там відсутня корабельно-каретна складова противника, його авіація там продовжує працювати. Наприклад, на західному південному узбережжю Криму досі в повітрі домінує ворожа авіація. Це тимчасове явище, але ситуація стала, сказав Плетенчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.